На другий день приїхала служба ФСБ, забрала мене, сказала, що я обміну не підлягаю, так як я учасник бойових дій, а там атошники вони всіх вбивали.
Сергій Ковальчук потрапив до полону росіян під час окупації частини Чернігівщини. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік вирішив вивезти своїх рідних до одного із сіл біля Чернігова. Повернутися до міста не встиг, бо дорога була під контролем росіян. Через декілька днів за чоловіком прийшли до сільської хати, бо за інформацією окупантів, той у 2015 році воював на Донеччині у складі добровольчого батальйону «Луганськ-1».
На 13-й день вони заїхали, зв'язали мені руки, натягнули мішок на голову і повезли в невідомому напрямку, возили по різним селам. В першому підвалі, вони на першому допиті, вони хотіли, щоб я їм все розповів, де ж знаходиться що в Чернігові.
За словами Сергія, коли росіяни відступили з Чернігівської області, його відпустили.
Не намагайся навіть втекти, бо в тебе тут рідні залишились. Ну, я розумію, що може що зробити з рідними. Я нікуди не тікав.
Після цього повернувся у Чернігів і одразу пішов до військкомату, розказує Сергій. Там сказали чекати. Далі були спроби потрапити до добровольчих батальйонів і оголошення набору до бригади «Лють».
Тоді ще я саме один із перших подав ці документи, я пройшов випробування, я пройшов військово-лікарську комісію. На зараз я чекаю наказ і буду відправлятись на учебне тренування, щоб далі відбивати ворога з нашої землі.
За час набору до бригади «Лють» подали заяви 200 охочих, говорить начальник кадрового відділу ГУНП в області Ігор Папченко. Документальний відбір пройшла половина кандидатів.
Загалом зараз у нас близько 70-80 кандидатів, які успішно подали анкети і зараз проходять військово-лікарську комісію. Після цього будуть визначатися їх рівень фізичної підготовленості, потім тестування на визначення загальних здібностей і знання законодавства.
Гвардія наступу складається всього із 8 бригад – 6 нацгвардійці, одна прикордонники та поліція. «Лють» – це 2 штурмові полки, батальйон особливого призначення, артилеристи та рота спеціальних операцій.
Заробітна платня стартує від 25-27 тисяч. Це у наймолодшого поліцейського, який тільки розпочинає службу. Так? Потім є доплата 30 тисяч гривень на період дії воєнного стану, і ще доплата до 70 тисяч збільшена додаткова винагорода. Це для тих поліцейських, які будуть виконувати безпосередні завдання безпосередньо в умовах бойових дій.
Ігор Папченко розповів, служба у гвардії наступу не передбачає мобілізацію, це батальйон для вмотивованих добровольців. Аліна Коржинська, Олександр Котенко, Олександр Поліщук, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.